Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. В нас для вас є гарне технічне рішення. Трактор YTO NLX 1054 не просто так вважається універсальним просапним. Тобто цей трактор може виконувати не лише сільськогосподарські роботи, але й використовуватись в складських, дорожніх, лісових, комунальних підприємствах і на різних роботах. І перед вами трактор YTO NLX 1054 потужністю 105 сил з комплектом навісного обладнання. А саме це фронтальний навантажувач польський BM 1638, виробник BEROMET. Комплект на нього щелепний ківш, бачимо, зерновий ківш, ну, це ківш універсальний для сипучих матеріалів, вила палетні, і також цей трактор комплектується відвалом гідроповоротним. Все керується за допомогою джойстика керування, в тому ж числі відвал.